Так, всім доброго вечора або доброго дня, і батьки, будь ласка, не кіпішуйте, або кіпішуйте правильно. І в чому суть, про що я говорю? І в останні роки в нашому суспільстві піднявся такий певний кіпіш, який полягає в тому, що, виявляється, діти потребують правильного поводження із собою, адже інакше можна отримати наслідки різного ступеню критичності, як в плані, як, як в плані розвитку самої дитини, так і в плані стосунків самих батьків зі своєю дитиною. І саме тому, власне, почали кіпішувати, що, виявляється, дитяча травма – це не прикол двадцять першого століття, а досить серйозна річ. Проте також треба розуміти, що дітям потрібні сприятливі умови для розвитку, а не стерильні. А обмеження і поняття про особисті кордони інших людей взагалі-то може і фруструють е, дітей в моменті, що вони не можуть там е, чіплятись до інших людей десь там в громадському е, середовищі. Але вони не є хорошими чи поганими, ці поняття. Вони є всього лише одним з аспектів цього багатоаспектного складного світу, з якими дитина має вчитися жити конструктивно, а не не зважати на це. І в цьому відео ми розглянемо кілька речей, рис батьків, які взагалі-то насправді дійсно можуть травмувати дітей і на що дійсно треба звертати увагу. І це будуть не єдині пункти і не найважливіші. Просто якщо згадати всі, то відео сильно затягнеться. Тому якщо хочете розвитку цієї теми, то дуже прошу підтримати це відео вподобайкою, підпискою, коментарем та за нагоди поділитись ним з іще з кимось. Тому що YouTube дуже обережно обходиться з дитячою тематикою і неохоче просуває такі відео. Особливо з такими провокативними заголовками, хоча я якось постараюсь, щоб ви бачили назву цього відео десь там в Ютубі в такому сприйнятному форматі. Тому я всім дуже дякую і я починаю розказувати. Одна з рис батьків, яка дійсно може травмувати дитину, це владність. І не дивлячись на те, що дитина має в собі по половині батька і матері, а також по дрібниці від інших своїх предків, не дивлячись на те, що батьки відповідальні за дитину, дитину є окремою особистістю, а не власністю. Це означає, що дитиною не можна розпоряджатись як інструментом для задоволення своїх яких-небудь там потреб. Не можна розпоряджатись її життям, не можна припускати думки, що ми знаємо краще за неї, що для неї ліпше. Є досить конкретні кліні-, клінічні норми, якими ми маємо керуватись стосовно здоров'я та розвитку дитини, але ми не можемо обрати дитині шлях, яким вона буде йти, тому що це її життя. Ми не можемо розпоряджатись часом дитини, як нам того хочеться.
Натомість ми мали б поступово навчити її, що є справи, які необхідно робити, і є байдики, якими просто приємно займатися. І якщо спочатку виконати необхідні речі, то байдики, байдиками займатися буде набагато приємніше. Також необхідно враховувати особливості уваги дитини, тому що обсяг уваги та час її зосередження, концентрації теж досить повільно розвивається, досить поступово. І також в владності щодо дітей стосується стимулювання нами якої-небудь бажаної поведінки. Сядь, ляж, спи, їж, не шуми, не бігай, не стрибай, не чіпай, заспокойся тощо. І дитина – це не командний рядок в комп'ютері, який тільки чекає вказівок, що конкретно робити. Дитина має в тому числі, наприклад, пізнавальні потреби та енергію, яку треба витратити для благополучного сну та апетиту. І для цього часто треба бігати, стрибати і так далі. Інакше дитина виросте як цей самий командний рядок, нездатна до самостійного розпоряджання своїм життям та без інтересу до пізнавання проб і помилок. Також я помітив таку цікаву річ, що багато безтолкових батьків тримають на вулиці свою дитину за руку, як за повідок тримають собаку. Постійно тягнуть руку на себе, якщо дитина кудись відхиляється, кудись там. І доводиться спостерігати за таким от перетягуванням канату. І натомість взагалі-то таке тримання за руку необхідно для формування у дитини внутрішньої опори. Тобто мама, тато поруч, то я можу досліджувати цей світ і зайвого не боятись. А якщо дитина все-таки лізе у щось таке небажане, то про це є наступний пункт. Наступна риса батьків, яка може дійсно травмувати дитину, а не просто там щось таке сучасне прогресивне двадцять перше століття, що дійсно може травмувати дитину, це така риса батьків, як домінантність. Проведіть такий експеримент. От візьміть кого-небудь рівного собі там по статусу, по зросту тощо, поставте його перед собою в повний зріст, а ще ліпше поставте його на табуретку і самі сядьте перед ним на підлогу. І подивіться одне одному в очі. І ваша психіка почне відчувати дискомфорт, адже ваш погляд відносно підлоги такий маленький і створює у вас відчуття власної маленькості, так би мовити. Тоді як людина поруч з вами виглядає просто гігантською. Там, якщо на табуретці, то взагалі під стелю майже три метри зросту. І тварини І досі користуються цим механізмом в дикій, та й насправді не тільки в дикій природі. Хто може зробити свій силует там найбільшим, там розкрити поширше капюшон, як у деяких рептилій, встати на задні лапи і підняти передні, як у приматів, розпушити шерсть і пошипіти як-небудь, то той самий страшний, той самий е, крутий, він самий голосний, от, е, з ним лучше не зв'язуватись, хай він буде альфа, я вже якось переживу. І також стосовно саме людей працює і те, що підняти очі або от закинути шию, голову так от назад, значно менш комфортно, аніж опустити очі або голову вниз. От самі спробуйте, от, ну, відчувається от напруга. І отак от судини усілякі там теж в шиї пережимаються, і таке от положення, скажімо так, клінічними нормами не рекомендоване. Ну і взагалі дитина не має потреби запевнятися в тому, що ми більші, що ми страшніші, старші і так далі. Дитині необхідна впевненість у своїй безпеці та турботі зі сторони найближчих для неї людей. Тим більше, що дитина в достатній мірі в курсі, що її благополуччя поки що напряму повністю залежить саме від цих людей. І натомість ми в психології користуємось правилом очі в очі. Тобто спілкування з клієнтом, і в тому числі з дітьми, має відбуватись, щоб наші очі були приблизно на одному рівні. От якщо це, ну, клієнт доросла людина, то просто сидимо в яких-небудь кріслах. Якщо це вживу, звісно, що відбувається, а не в онлайн форматі. Якщо вживу приводять дитину, то має бути яка-небудь підставочка, яку на це крісло ставлять, і дитина сідає, власне, на це крісло і на цю підставочку, щоб очі були приблизно на одному рівні. Так, щоб, власне, уникнути цих механізмів, яких нас не позбавила еволюція, і це не те, щоб дуже добре. І те саме з власними дітьми. При нагоді необхідно присісти на одне коліно, щоб вирівняти рівні наших очей, або взяти дитину на руки, якщо її вік та вага це дозволяють. І таким чином, власне, ну, відбувається певне, певне таке зрівняння вас і розмова, якщо от, повертаючись до попереднього пункту, дитина кудись все-таки лізе, щось там кудись, а не варто туди лізти, то от беремо на руки наші очі, на одному рівні і можна почати розмову, так куди ти, тобі цікаво, давай тоді підемо разом, я тебе буду тримати. І хоча б так значно ліпше, аніж оце от тягнути люд-, дитину, от, як за повідок за руку тягнути її на себе. Значно набагато ліпше. Ну і безкоштовний лайфхак, приблизно за тими самими механізмами ми радимо вирішувати конфлікти в парі, сидячи, а ще ліпше лежачи. Тому що, ну, по-перше, коли ми могли, могли помітити, що якщо люди стоячи, от якось у них сильна різниця в зрості, а якщо вони на щось сідають поруч, то у них якось ця різниця різко вирівнюється. І, і також це, це таке положення тіла суперечить стану збудження, у якому значно простіше було б котити бочку одне на одного, замість того, щоб вислуховувати, асертивно висловлюватися, висловлювати свої думки та ввічливо пропонувати ідеї для вирішення конфлікту. Якщо робити це сидячи або навіть лежачи, то це буде конструктивніше, ефективніше і так далі. Проте, якщо ви відчуваєте непереборну тягу до домінації та влади над іншими людьми, ви можете зробити це зі мною, проявивши свою домінантність та владність, підтримавши мене і мій контент монетою, і таким чином сублімувати, спрямувати цю вашу енергію у конструктивне русло. Ніжніші реквізити моєї ніжнішої банківської карти та Paypal є в описі, а я всім дякую та продовжую. І ще одна річ, яка дійсно може травмувати дитину, це обумовлень, обумовлені стосунки. І це про те, що коли дитина має заслуговувати на те, щоб отримувати любов, підтримку та прийняття від своїх батьків або людей, що їх заміняють. І це все про ту саму внутрішню опору. Внутрішня опора, що це таке? Це відчуття базової безпеки і певна страховка, підстраховування, така подушка безпеки, яка забезпечує впевненість і рішучість у спробах відійти від гнізда трохи далі і таким чином досліджувати цей світ та вчитись у ньому жити. Для дитини ця безпека постає у вигляді безумовної любові та прийнятті, що означають, що б не сталося, мене не кинуть, до мене прийдуть, мене врятують, мені допоможуть і так далі. І ці установки забезпечують, власне, те, те саме дослідження дитиною певних базових знань про цей світ, з якими вже потім можна буде виживати у більш автономному режимі окремо від батьків і не боятись робити помилки.
Інакше, якщо дитина зайнята слухняністю і переживає через те, що ліпше нікуди не лізти, бо я не впевнений, що до мене прийдуть на порятунок на цьому тижні, тому що я якось у батьків на цьому тижні настрій якийсь нестабільний. В неї породжується безініціативність, інфантильність, невротичні розлади, це цілий спектр усілякої гидоти, прагнення уникати невдачі, а не досягати успіху. І виходить певне таке замкнене коло, тому що в перші роки життя дитини любов обумовлюється слухняністю і зручністю дитини, якщо це, на жаль, у дитини обумовлені стосунки з батьками. Пізніше дитина починає ходити в школу і так далі. Любов починає обумовлюватись реальними досягненнями, присутністю хороших оцінок і відсутністю поганих. А як досягати яких-небудь досягнень і успіху, коли страшно протягом всього життя навіть страшно було е, вийти за межі рідного гнізда, бо вся енергія була витрачена на те, щоб самостійно і важко заробляти собі ті самі хиткі гарантії безпеки. І стосовно обумовлених стосунків, у нас є таке е, правило, що діти не просять нас зачинати та народжувати їх. А тому просто нечесно вимагати від них заслуговування якої-небудь любові. Підтримуйте це відео вподобайкою та коментарем, якщо хочете спостерігати розвиток цієї теми. Ну і про підписку теж, будь ласка, не забудьте. З вами був Віктор. Ми з вами скоро знову, знову з вами побачимось. І до побачення.